Всім привіт! Сьогодні у нас Übung20 Weihnachtsferien. Різдвяні каліку, канікули. Що ж, Übung eins, Wie heißen 1, Feste? Як називаються ці свята? Що ж, давайте дивитися. Перше, це в нас буде Зільвеста. Зіль Ось так от. І друге свято це у нас Weihnachten. Wunderbar. Und gehen wir weiter. Wo kann man fe äh, feiern? The святкувати? Доповне court. двох power їжачок. Zu Hause bei der Oma. Mm. Так. Im Café als Beispiel. В кафе же є den Eltern. У батьків. So, tante. у тітки, наприклад, байде танте uh, і напишемо у друзів чи у подружок den freunden або ж den freunden І дуже уважно запам'ятовуємо, що після фю, як на минулому уроці, у нас було це у нас фю, воно завжди йде у нас з акузативом. Акузатив. А тепер. Що ж, і зараз у нас ібнкнума драйв. Stunde 29. Übung 3. Dialog 1. Mia, wo warst du an Weihnachten? Ich war bei meiner Oma. Die ganze Familie war da. Wir feiern Weihnachten immer im Familienkreis. Hattet ihr einen Weihnachtsbaum? Na klar, er war sehr schön. Die Geschenke waren auch dabei. Was hast du bekommen? Einen Roller. Cool. Dialog 2 Leon, wo wart ihr in den Weihnachtsferien? In diesem Jahr hatten wir ein etwas anderes Fest. Wir haben eine Reise gemacht. Wo wart ihr? Wir waren in Österreich in einem Skilager. Wir sind viel Ski gelaufen und gerodelt. Wie toll. Hattest du auch schöne Feiertage? Ja. Das Weihnachtsfest war gemütlich, mit Liedern und Geschenken. Silvester war dagegen laut und lustig, mit Spielen und einem Feuerwerk. Super. Und schauen wir uns All diese beiden Dialoge an. Diese beiden Dialoge sind aus dem vergangenen Zeitpunkt geschrieben. Schaut euch das an. Hier sind Wörter so, wie warst du, ich war", die ganze Familie war", e war". Geschenke варен, во варт, віахатн hatten und sowas. Цей час називається претеріту. <coughs> Минулий час. В німецький мові існує два минулих часів. Це перфект та претерітум. Перфект um, ми можемо бачити ось тут, там, де нас леон, er was hast du bekommen? що ти отримав. Uh, так В інших варіантах поки що не бачу перфекта, але зараз не про це. В претерітумі ми використовуємо такі дієслова, слова, як зайн, бути та хабен мати, коли хочемо сказати про минулий час. Тобто, ось вони в нас тут подані: претерітум від слів sein та хабен. Це як в англійській were дивимось У нас зараз я вам нагадаю відмінювання дії слова sein бути, uh, also, Und schreiben wir. І будемо писати: Ich bin, du bist er, Sie S ist ihr seid äh wir sind da sie вічно форма або що вони також sind. Це у нас теперішній час. Я є, ich bin zu Hause, я вдома. Ich war zu Hause, я була вдома. du bist in der Schule, ти у школі. Ich du warst in der Schule, пробачте, du warst in der Schule, ти був або ти була у школі та дієслово мати, ді ich habe einen Hund, у мене є собака und ich hatte einen Hund. У мене була собака. Du hast ein auto, у тебе є автівка, du hattest ein auto. Таким чином ми продовжимо далі. Er, sie, hat. RZSH і Habt, also ihr habt, wir haben, та зі вони або вічлива форма sie haben. Ось так от. Тобто, якщо ми хочемо сказати, так, вчора я була вдома, і Hause, Ти був, ду варст. Ми були, waren und so was. Дивимось у тексті. Що у нас тут запитують? Во варст ду, де ти була Weihnacht на Різдво. Іх ва, я була, диганце фамілія ва. Вся сім'я була. Хат я, а вайнахтсбаум, чи була у вас різдвяна ялинка. Хатит so, я. Er war sehr schön. bit more than a little Die of waren auch dabei. of a little bit of a Wo wart ihr? a little bit of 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 a little Гарні канікули. Я ja. вайнах war ва Різдво було. Як gemütlich, затишним Geschenken, З піснями та подарунками. Окей, дивимось. Встав ді слова в правильній формі. Ва це у нас ді слово заин, напишемо йому його інфінітивну форму. Та hatte, це в нас хабен. Мати я мав. Wie waren deine Weihnachtsferien in diesem Jahr? Як пройшли твої свята, різдвяні свята у цьому році? Am Heiligen Abend die Familie zu Hause. Сім'я ди фамилія однина у нас, тому ва. Сім'єю ми множину не ставимо. Якщо багато сімей, то так, ми кажемо waren. Тут у нас сім'я одна. А uh, wo du in den Weihnachtsferien? Der ти був во ін вайнахтсферін». Іх ва бай танте Ефа». Я була у тітки Ефи». Давайте так скопіюємо «іх ва». Во варт ія. Зараз не можу писати. Wo warte ihr In den Silvesternacht wie i bulli wir waren im Stadtzentrum Wir waren im Stadtzentrum Okay Frau Bach – це у нас свічлива форма. Ми звертаємось в an Weihnachten? І вона відповідає: ich war bei meinen Freunden. Я була у моїх друзів. Та хаттен, щось мала. Даскінт хатте люфт балонс. У дитини були повітряні кульки. Wie hatten – у нас було багато друзів. Я буду ось так, напевно, писати, так буде краще. Nummer 2. Uh, wir hatten viele Gäste. Du einen Adventskalender in diesem Jahr. у у тебе цьому році. So, hattest du in natürlich hatte ich einen. Nummer 4. Herr Schmidt Wichlova forma hatten sie що Номер 5. Ja. Hattet ihr Kostüme bei Silvesterparty? Ja, wir hatten Kostüme und masken an. My... Aha, hatten wir costume by the Silvester Party an? Чи вдягали ви костюми на святкування нового року. Ja, wir Я костюм and masking anything. Ми вдягали костюми та маски. Скобінуйте та розіграйте діалоги про різдвяні канікули. Угу. Дивимось. Во використовується завжди з датівом. Ми це не забуваємо. Датів. Tante. In Berlin. Zu Hause. Bei den Freunden. Усюди у нас датів. Zu und verbinde. Das, Amelie Gerta Daniel war mit ihren Eltern zu Besuch, äh, war mit den Eltern zu Hause, war mit Freunden im Café. Das, Stunde 29, Übung 6 Situation 1 Hallo, ich heiße Amelie. Unsere Familie feiert gern Silvester. Es ist immer lustig. In diesem Jahr gehen meine Eltern und ich zu ihren Freunden Karin und Lars. Situation 2. Hallo, mein Name ist Gerd. Ich feiere Silvester nicht gern zu Hause. Ich meine, Silvester ist das Fest, das man im Freundeskreis feiert. Deshalb gehe ich mit meinen Freunden ins Café. Situation 3. Hallo, ich bin Daniel. Ich mag Silvester. Das ist eines meiner Lieblingsfeste. Ich feiere sehr gern mit meinen Eltern. In diesem Jahr feiere ich auch zu Hause. Mhm, mm wir haben alles gehört und verstanden. Und schauen wir mal. Übung Nummer sieben. Beschreibe deine Winterfeiertage im vorigen Jahr. Ob schließlich die Winterfeiertage und die Ferien des letzten Jahres voriges Jahr, Jahr hatte ich schon feiertage im winter am weihnachten war ich äh, am weihnachten war ich zu hause bei bei uh, meinen eltern uh, ich hatte Viele geschenke. Mene było багато jak podarunk. Ich hatte viele Geschenke. Silvesta Silvesta war ich bei meinen Freunden. Ja, czy był drusive? So da meine. Winterferien, Winterferien waren schon und lustig. Mhm. Aber uns nicht ah, interessant. Interessant. Super. da Winterferien. Ois, Und wir gehen weiter. Mein Lieblingsfest. Mein Lieblingsfest. Mein Lieblingsfest. So, zusammen. Also, hier ist da und Nikolaustag. So. Dieses Fest heißt der Valentinstag. Sein Symbol ist ein Herz. Dieses Fest heißt Nikolaustag. Sein Symbol ist ein Schuh. Schuh, das ist ein wie Schuhe, so ein Schuh, wie ein Und äh, ja, gehen wir weiter. Dieses Fest heißt Weihnachten. Sein Symbol ist ein Weihnachtsbaum. Und äh, so, dieses Fest heißt Silvester. Sein Symbol ist... ist Feuerwerk als Beispiel. Feuerwerk це у нас салют. Feuerwerk, das Feuerwerk. Alles klar. Тут у нас все зроблено, йдемо далі. Прочитайте і розіграйте діалог. Mia, was ist dein Lieblingsfest? Mia, яке в тебе улюблене свято? Besançon das gern feiere ich Silvester. Особливо мені подобається святкувати Новий рік. Warum? Ich mag Silvester, denn dieses Fest ist sehr lustig. Мені подобається. Новий рік, denn, це тому що. Тому що це свято дуже як смішне, веселе. Es gibt parties, Musik und Knallbonbons. Selbstverständlich gibt es auch ein Feuerwerk. Das Feuerwerk in der Silvesternacht mag ich auch. Само зрозуміла річ, Selbst verstehen, so. Саме зрозуміла річ також є феєрверк. Феєрверк у новорічну ніч я також люблю. Мені також подобається. Таункнума Драйн вам потрібно розіграти схожі діалоги. Weihnachtsessen сімейне коло. А ein Kuchen mit Kerzen, пиріг або штортик зі свічками. Freundeskreis. Коло друзів, Schokokerzen, шоколадні цукерки, Geschenke mit Bonbons. Це у нас подарунки з, цук... ну, як з цукерками, з, цук... з якимись цукерками. So, Übung Nummer 4. Hör zu und verbinde. Прослухати та з'єднати. Що ж, давайте слухати. Stunde 30, Übung 4. Situation 1. Leon, sag bitte, was feierst du besonders gern im Winter? Im Winter feiere ich sehr gern Weihnachten. Mit diesem Fest sind viele tolle Sachen verbunden. Ich schmücke gern unseren Weihnachtsbaum und suche gern Geschenke für meine Verwandten aus. Situation 2. Und du, Anna, magst du auch Weihnachten? Na klar, aber mein Lieblingswinterfest ist der Nikolaustag. Ich stelle meinen Stiefel vor die Tür und warte ungeduldig auf den Morgen. Was steckt drin? Was hat der Nikolaus mir in diesem Jahr gebracht? Das ist immer eine Überraschung. Situation 3. Tim, was ist dein Lieblingswinterfest? Meine Antwort ist ganz kurz. Am 29. Januar habe ich Geburtstag und das ist mein Lieblingsfest, denn meine Oma macht immer eine tolle Party für mich. Mhm. Super, wir haben alles verstanden und dann gehen wir weiter. Übung Nummer 5, machte eine Umfrage. Zerbitte Opitivungen über eure Lieblingsfeste, zu sagen, was euer Lieblingsfest so, im Winter, im Winter ist. І потрібно написати Ліблінгсфест, наприклад, Silvester і Шуляцаль, скільки діток погодилось з тим, що вони люблять цей Winter Fest. Окей, Генвиавайте Ліс має fest. прочитати допис Мії та проголосувати за якесь свято. Що ж, давайте читати. «Hallo, zusammen. Alle mögen die, die Winterzeit mit Schnee, Rodeln und vielen Feiertagen. Jeden, jedes Fest ist schön und hat seine Traditionen. Aber jede Person hat ihre Vorlieben. Всім подобається Winterzeit, зимовий час зі снігом, санками та багато, з багатьма як вихідними, державними вихідними, фаєртак, святковими днями. Jedes fest, що кожне свято гарне та має свої традиції, але кожен персон, навіть як кожна людина, має свої як переваги. Was sind eure feste, meine lieben Freunde? Які у вас улюблені свята, мої любі друзі? Ich das gerne und hier eine abstimmung. Я хочу це знати, і тому я організовую тут як опитування. Die Regeln sind einfach. Правила прості. Klickt auf eure Lieblingsfeste, wählt nur eine Position. Вам потрібно натиснути на ваше улюблене свято та оберіть лише одну якусь позицію, лише одне свято. Eigentlich auch Kommentare zu meinem Beitrag schreiben. Ви також можете написати коментарі до мого як посту, до мого допису. Ihr werdet gerne schreiben es später. Стосовно Ергебніс результатів напишу я шпета пізніше. І ось тут оберемо з вами улюблене свято: Вайнахтен, Ахтен, Ніколаус Зільвеста або ж Валентінс І І хвеліцумбайшпіль Зільвеста аус. Я обираю Зільвеста новий рік. І перейдемо далі. Напиши коментар про свій вибір. Вам потрібно написати, чому саме ви обрали те або ще інше свято. <рес> Що ж, і нам потрібно написати коментар, давайте його писати. Хало Мія. Данке. Фі. Фіо, дайне. Абштимунг. Дякую за, як твоє опитування. Діапмунг. Тому дайне Апщімунг. Іх хабе. Зільвеста. Я обрала новий рік. Іх фаєре.

Bei uns, нас, bei uns, bei uns, oder zu Hause oder zum Beispiel wir wir sagen, wir haben immer viele Gäste. und uns, wir haben immer Wir haben immer viele Gäste. Es gibt auch einen, äh, Weihnachtsbaum oder Tannenbaum. Es gibt einen Tannenbaum. Hm. Na, präklat, lustige Spiele, das nicht lustige Spiele und natürlich, so wie China, ein Feuerwerk. Ich bekomme auch viele Geschenke. Ja, und auch viele der So klein Moment. Viele Geschenke. Und so sicher. Das sollte ich. Момент, und філе Грюси. З найкращими побажаннями. Філі Грюси, Мартіна. Оразовас. Мартина. Що ж, на цьому все. Всім дякую за увагу та до наступної зустрічі!